Провідній бібліотеці країни – Харківській державній науковій бібліотеці імені Короленка. Я вітаю всіх гостей незламного міста, міста-героя, міста героїв. Сьогодні ми відкриваємо чудову фотовиставку нашого друга, партнера, волонтера, журналіста, польського практикуючого юриста Адама Касперкевича. Це перед вами, я так <laughs> дуже е, складно сказати перед вами, тому що ми всі е, фото з собою закрили. Але я думаю, що сьогодні у нас буде можливість познайомитись е, з кожним фотознимком. Це фотознимки руйнувань, це фотознимки болю, знищення, знищення українських бібліотек. Пан Адам ініціював дуже важливий проєкт, проєкт «Libricide». І він його власноруч своїм власним коштом здійснює. Здійснює за підтримки Піцхаус, це польське видавництво. І ми дуже завдячуємо нашим польським друзям, партнерам і колегам. Тому я відразу передаю слово автору проєкту Адаму Касперкевичу. Будь ласка, пане